Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Tatiana Ivanova. Я продовжую вас інформувати про те, що відбувається у справі по обвинуваченню екс-начальника управління Служби безпеки України в Харківській області Романа Дудіна. Для тих, хто не бачив мої попередні відео, я коротко в одному реченні проінформую, що Роман Дудін захищає територіальну цілісність і суверенітет нашої країни ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Має численні нагороди за боротьбу із шпигунами, сепаратистами і ворогами нашої країни. Після цього був обвинувачений у державній зраді і запроторений за ґратами. Судовий процес по Роману Дудіну зробили закритим. І саме тому я інформую громадськість про те, що відбувається у справі Романа Дудіна. На мої декілька відео, які були записані і опубліковані останнім часом, відреагували органи влади. Відреагували на це вони так само, як і фальсифікували справу по Роману Дудіну. Непрофесійно і недолуго. Декілька днів тому на Інтерфакс Україна було опубліковано інтерв'ю першого заступника директора Державного бюро розслідувань Олександра Удовіченка. Дуже цікаве інтерв'ю, в якому Олександр Удовиченко розписався в порушенні Д Б Р закону про співпрацю із суддями по справі Романа Дудіна, а також фальсифікації матеріалів кримінального провадження по Роману Дудіну. Я вирішила поцікавитись, хто такий цей Олександр Удовіченко. І знайшла на Цензорнеті статтю дві тисячі двадцять першого року, коли проходив конкурс на обрання начальника Державного бюро розслідувань. І тоді Олександр Удовіченко вийшов на цей конкурс і претендував на цю посаду. Так от, громадськість дуже обурилася тоді, що він претендує на цю посаду. І на Цензорнет вийшла стаття, і ця стаття була голови Ради громадського контролю. В цій статті Рада громадського контролю застерігає громадськість про те, що не можна Олександра Удовенка обирати на посаду начальника Д Б Р. Тому що, працюючи ще під час керування Д Б Р Трубою, він незаконно втручався у досудові розслідування слідчих Д Б Р, брав участь у записах на телеграм-каналах «Трубу прорвало», втручався в роботу конкурсних комісій Д Б Р. І громадський контроль за фактом порушення Удовіченка законів ініціював в двадцять першому році кримінальні провадження. Але Олександр Удовіченко, хоч і не був обраний главою Державного бюро розслідувань, дякуючи, напевно, громадському контролю, але він став першим заступником. Про його здібності і інтелектуальний рівень зараз побачите в його інтерв'ю на Інтерфаксі. Стаття велика, вона стосується не тільки Романа Дудіна, але мене цікавить саме мій підзахисний Роман Дудін, тому я зупинюсь саме на цій частині інтерв'ю. Так от, в інтерв'ю цей Олександр Удовенко стверджує, що у Дудіна так звана інтелектуальна державна зрада. А далі він каже, що Дудін не передавав нікому якихось таємниць. Він просто навмисно паралізував роботу Ес Бе У в Харківській області, чим сприяв Російській Федерації. Це доведено матеріалами справи. Я в посиланні під цим відео залишу вам довідку про звіт роботи Служби безпеки України в Харківській області під час керування ним Романом Дудіном після початку повномасштабного російського вторгнення. Цей звіт вражаючий, скільки зробила Ес Бе У під керуванням Романа Дудіна за дуже короткий термін. Ви зможете це подивитися там, і скільки було терактів попереджено, і скільки затримано шпигунів, і скільки затримано зрадників, і які дуже суттєві операції під розробкою, керуванням Ес Бе У були зроблені для того, щоб враг не міг захопити Харків і просунутись далі. Тобто там дуже багато всього, це не таємна інформація, вона є в загальному користуванні. Тому подивіться, будь ласка, про роботу Ес Бе У, про те, що оця людина називає, що Ес Бе У бездіяла. Так, для довідки вам наведу один приклад, що за три з половиною місяці роботи Ес Бе У було порушено тисяча п'ятсот п'ятдесят кримінальних проваджень по зрадникам країни. В той час, коли Де Бе Ер, яке обвинувачує Романа Дудіна нібито в бездіяльності, порушила трошки більше шістсот справ за два з половиною роки. Тобто тисяча п'ятсот за три з половиною місяці Ес Бе У і шістсот за два з половиною роки Де Бе Ер. Але найцікавіше от в цьому, що я вам зараз зацитувала, це те, що навіть Де Бе Ер визнає, що в діях Дудіна немає складу злочину. Тому що вони, як не крутили оцю зраду, вони не можуть пришити Роману Дудіну, і він її в інтерв'ю називає в своєму інтелектуальна зрада. Ви зараз бачите статтю сто одинадцять Кримінального кодексу України. Державна зрада. Це саме ту статтю, яку інкримінують Роману Дудіну.
А, так от, під державною зрадою Кримінальний кодекс визначає дії, які умисно вчинені громадянином України на шкоду суверенітету, територіальній цілісності, недоторканості, обороноздатності, державній економічній чи інформаційній безпеці. А далі стоїть дві крапки і розшифровуються, які ці дії, які шкодять суверенітету, територіальної цілісності, недоторканості України. І от їх всього три ці дії. Якщо ці три дії здійснені, то це державна зрада. Перше – це перехід на бік ворога в період збройного конфлікту, тобто в той період, який зараз в нашій країні, це шпигунство і це надання іноземній державі або іноземній організації, або їх представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти України. Все три дії, які визначає зрада. Жодна із цих дій Роману Дудіну не інкримінується. І для того, щоб якось викручуватись з цієї ситуації, вони беруть і називають дії Романа Дудіна якоюсь інтелектуальною зрадою. Слухайте, ну я більшої дурні в своєму житті не бачила. А це ж говорить представник органу, який вів досудове розслідування у справі по Роману Дудіну. От такі там дуже високоінтелектуальні працівники, які можуть вигадати навіть того, чого немає в Кримінальному кодексі, наприклад, якусь інтелектуальну зраду. А ще цю чушь нести у інтерв'ю і публікувати це публічно. Між тим, Олександр Удовенко цим не обмежився. І далі він каже, що ну, Роман Дудін не тільки бездіяльністю займався, він намагався захопити владу, коли відправив своїх підлеглих до кабінета Харківської обладміністрації, де відбувалась селекторна нарада. І нібито Дудін мав на меті паралізувати діяльність влади області і тому відключив Центр управління регіонів. Я залишу під цим відео посилання ще на одне моє відео, де я детально розповідаю, що відбувалося у кабінеті Синєгубова. Про те, що там не було самого Синєгубова, про те, що Синєгубов вимкнув там абсолютно все, якщо б не прийшли працівники Романа Дудіна, так вони б навіть і не підключили цей зв'язок з Офісом президента і про все інше. Але там дуже детально все я розповіла, я не буду зараз на цьому тут зупинятися. Посилання подивіться про те, наскільки це брехлива, неправдива інформація, яку в цьому інтерв'ю говорить представник Д Б Р. Навіть не буду це обговорювати, бо вже про це сказано. Я вам про більш цікаве. Наприклад, про таке. В цьому інтерв'ю надалі пан Олександр Удовенко говорить: коли ми готували підозру, він говорить про підозру Роману Дудіну, то радились із суддями. Така форма державної зради є, ну він має на увазі оцю інтелектуальну зраду. Це був один із перших кейсів. Ви уявляєте, людина, яка працює в Д Б Р, відкрито в своєму інтерв'ю говорить, що вона здійснювала злочин, що він пішов радитись з суддями перед тим, як би так ця підозра пройшла у суді. Це є корупційним злочином, в якому зізнається перший заступник директора Державного бюро розслідувань. Мій колега Олександр Кожевніков зараз зробив адвокатський запит з приводу того, з якими там суддями спілкувався оцей пан. Зараз ви бачите статті з законодавства. Перша стаття з закону України про суддів і судоустрій. Це стаття шість. І в ній зазначено, що звернення до суду громадян, організацій чи посадових осіб, тих, які не є учасниками судового процесу, судом не розглядаються. Тобто навіть якщо б Олександр Удовенко і звернувся би з цим питанням про підозру і якусь там вигадану статтю про інтелектуальну зраду до суддів, судді не мали права з ним обговорювати це. Але він зазначає в своєму інтерв'ю, що вони порадились і обговорили. На місці суддів я зараз би задумалась. Якщо ця людина про вас розповідає таке в інтерв'ю, подумайте, що буде відповідати ця людина на запитання слідчих, коли буде порушена кримінальна справа з приводу отакого, отакої її поведінки. А я все ж таки вірю, що колись в Україні буде правовий режим, Україна буде правовою державою, і оцьому Олександру Удовенко доведеться відповідати на дуже незручні запитання слідчих органів. Є ще одна стаття в Кодексі суддівської етики, що суддя має уникати позапроцесуального спілкування із сторонами, і тут є єдине виключення, що якщо суддя з сторонами спілкується поза судовим засіданням, якщо це стосується об'єктивного розгляду справи у розумні сроки. Тобто це випадок, коли засідання закінчилось, технічний запис вимкнений, а суддя каже: так, шановні там прокурори, адвокати, доставайте свої там календарі, блокнотики, будемо узгоджувати дату наступного судового засідання. І ми узгоджуємо дату наступного судового засідання не завжди в засіданні, іноді, коли вже засідання закінчилося, а іноді взагалі телефоном нам телефонують секретар або помічник судді, і ми узгоджуємо це дати. Це законом дозволяється. А консультувати з приводу пред'явлення підозри Дудіну, і ще по якійсь статті, які вони перший кейс нібито там розробляють, законом строго заборонено. Але це не зупиняє першого заступника директора Державного бюро розслідувань порушувати норми закона. Далі в цьому ж інтерв'ю Олександр Удовенко розповідає, що вони дуже уважно спостерігають за процесом Романа Дудіна. Тобто, розумієте, Державне бюро розслідування, яке має займатися тими справами, які зараз в них впроваджені, а справа Романа Дудіна вже в них не впроваджені, вона в суді. І цією справою займаються зараз виключно дві інстанції, тобто суд і процесуальний керівник у цій справі, який представляє державне обвинувачення, тобто Офіс Генерального прокурора. А Д Б Р зараз до цієї справи не має жодного відношення. А однак це Олександр Удовенко каже, ми уважно спостерігаємо за цією справою. От розумієте, Державне бюро розслідувань, в якому купа справ. Замість того, щоб займатися розслідуванням по цих справах, вони витрачають час спостерігати за справою Романа Дудіна. А далі він каже, що от ми спостерігаємо, і ми тут наспостерігали, що Роман Дудін каже, що нібито на нього був вплив Баканова. Я вивчила всю справу від початку до кінця. Дуже багато є відео судових засідань, коментарі адвокатів. Жодного разу Роман Дудін не говорив, що на нього був вплив Баканова. Ніде, ні в своїх інтерв'ю, ні в суді, ні в документах взагалі немає такої інформації про вплив Баканова на Дудіна. Єдине, що говорив Дудін, і він досі це говорить, що він виконував накази, накази Баканова. І більше нічого. І для того, щоб якось відбілити Баканова, чи може полити ще більше багнюкою Дудіна, оцей пан Удовенко каже, але Баканов був не в курсі. Я в цьому впевнений. От розумієте, рівень працівника Д Б Р. Баканов був не в курсі не тому, що так слідство встановило, а тому, що він в цьому впевнений.
І далі він каже, та ми не допитали Баканова, ми не допитували Баканова, тому що в цьому немає процесуального сенсу. Ну, а правда, а навіщо допитувати Баканова, коли працівник Д Б Р просто в цьому впевнений? От розумієте, Д Б Р не з'ясовувала, чи давав Баканов такий наказ Дудіну, чи не давав. Вони вирішили, та а що, ми ж впевнені. Взагалі не, не витребували якісь документи в Д Б Р, не допитали інших керівників Д Б Р. Вони не зробили нічого для того, щоб або підтвердити, або спростувати слова Романа Дудіна про те, що він виконував накази Баканова. Вони просто обмежились тим, що вони і так впевнені. Знаєте, як це виглядає фактично? От фактично це виглядає так. Нам Д Б Р потрібно було скласти підозру, а не з'ясовувати, збирати докази по справі. У нас було інше завдання, тому ми докази не збирали, Баканова не допитували. А, тому що, а, а якщо ми допитаємо Баканова, у нас оце ж все може розсипатись. Тому ми його не допитуємо. Ми отак от зліпили з того, що було, і віддаємо в суд. Дуже-дуже прикро. І не тільки тому, що по от такому обвинуваченню мій підзахисний зараз знаходиться в СІЗО, а від того, що от такі в нас правоохоронні органи і от такі в нас працівники, як оцей Олександр Удовенко правоохоронних органів. Не здивуюсь, якщо завтра цей Олександр Удовенко піде шукати, яку б інтелектуальну зраду пришити адвокату Тетяні Івановій, яка мала нахабність сказати такі речі про такого поважного пана. Прощаюсь з вами ненадовго. З вами була Tatiana Ivanova.